Проект «Інсайт» в ефірі. Вітання всім. Для вас в студії працює Віктор Мазалевський. І сьогодні поговоримо про призупинення роботи Veteran Hub і допоможе нам більше розібратися в цій темі, чому так вийшло, наскільки скільки триватиме пауза. І взагалі, я думаю, що пауза все-таки закінчиться і буде продовження роботи. Про це поговоримо з Анастасією Бунич, керівницею Вінницької філії Veteran Hub. Вітаю, Анастасія.
Доброго дня.
І це відбулося 25 січня, так? Було оголошено про вимушене призупинення роботи філії у Вінниці та національної лінії підтримки для ветеранів та їхніх сімей. Чому, яка причина зупинки?
Причина зупинки – це призупинення фінансування від Державного департаменту США на аудит. Тобто вони фінансування те, яке вони дають взагалі в усьому світі на громадську діяльність, на благодійні проєкти, вони призупинили терміном на 90 місяців для того, щоб провести аудит.
Угу.
І, відповідно, що з того дня, в який припинено, ми не маємо права проводити діяльність і витрачати кошти з того бюджету.
Тобто це USAID, IREX, так, ваш донор IREX, всі ці програми, на які 90 днів зараз вони призупинені.
IREX, так, наш донор IREX. Угу.
І пройде аудит, якісь інформація, якщо пройде аудит і все буде нормально, відновлять фінансування, у вас є якась взагалі ця інформація?
З цим складно. Ми не знаємо про те, які результати будуть в аудиту, яке буде рішення прийняте в кінці аудиту. Наш договір з донором продовжує діяти, але ми не знаємо, чи в результаті аудиту він відновиться фінансування проекту, чи не відновиться, тому зараз ми знаходимося в пошуку нового фінансування. Зараз в пріоритеті це так, зберегти хоча б життєдіяльність і вижити як проекту в цьому стані, а далі, ймовірно, і на довгостроково так само.
Хоча б щоб цю паузу заповнити. Угу. Які проекти, пов'язані з Veteran Hub, призупинені в результаті аудиту в Штатах?
В результаті цього аудиту призупинили свою діяльність лінія підтримки. Це загальнонаціональна лінія, яка консультує з 9 ранку до 9 вечора по всій країні ветеранів, захисників, членів їхніх родин. Це філія Veteran Hub у Вінниці безпосередньо і проєкт «Шлях ветерана», який от саме зараз в цей час починав проводити інтерв'ювання перед тим, щоб випустити нову ітерацію «Шляху ветерана», бо це такий безперервний процес дослідження. Ми його досліджуємо, потім випускаємо оновлення, через якийсь період часу знову досліджуємо шляхом інтерв'ювання, шляхом опитування ветеранів, адже час йде, люди звільняються з різних причин, досвід різний, люди різні, тому важливо постійно підтримувати актуальність тієї інформації.
Це шлях ветерана, це мається на увазі, коли людина починає, знаходить роботу, так і починає працювати вже після звільнення з Збройних сил.
Взагалі ми розглядаємо шлях ветерана, початок шляху ветерана – це з моменту вирішення вступити на службу.
Угу.
Але так, люди, яких ми опитуємо, респонденти, це ті, хто вже звільнився зі служби, вони більше розповідають і діляться своїм шляхом після звільнення на різних етапах. Ті послуги, які ми надаємо, вони стосуються вже більше спочатку цивільного життя, турботи про себе, винайдення себе нового шляху до вкорінення. Вкорінення – це той етап, коли людина вже готова приймати довгострокові рішення, коли вона там умовно стабілізується, вкорінюється, має довгострокову роботу. І от саме до цього етапу ми супроводжуємо. І тому тут дуже важливо розуміти, як на якому етапі ми можемо допомагати, можемо підтримувати, що змінюється, чим відрізняється та послуга, яку потрібно зараз надати, від тієї послуги, яку ми надавали умовно 4 роки тому. Адже середовище динамічне, і ми маємо слідкувати за ним, і не можемо просто якби здогадуватись про щось, ми маємо запитати людей, проаналізувати це і, відповідно, запропонувати щось нове або оновлене.
Для цього ви вивчаєте і досліджуєте, так, весь цей досвід.
Так.
Пані Анастасія, чи значить це, що якщо з 25 січня призупинена діяльність, так, ветерана хабу у Вінниці, чи значить це, що двері зачинені?
Двері зачинені частково. Ми намагаємося виконати всі наші зобов'язання і обіцянки перед клієнтами, з якими ми домовилися. Ми залишили більшу частину подій, які ми запланували, частину все-таки довелося відмінити. Команда так само частково в роботі. Ми знаходимося в просторі, не всі і не завжди, але якби та діяльність, яка має бути виконана там терміново і обов'язково, і ми точно не можемо це відмінити, ми стараємося все це виконати.
Угу. Чи є, можливо, якась підтримка от ветеранів? Ну, зрозуміло, крім того, що частково іде, все-таки триває робота, частково люди приходять працювати з ветеран хабу у Вінниці, але, можливо, є підтримка київського офісу, можливо, підтримка мобільних бригад. Яка є ще підтримка ветеранів і членів їхніх родин?
Так, звісно, є підтримка мобільного офісу. У Вінницькій області продовжує функціонувати мобільний офіс. Він працює. Консультанти, якщо знаходяться не на виїзді, то вони знаходяться в просторі і можуть надавати консультації як телефоном.
Вже можна до них звертатись безпосередньо. Так.
Так, але краще домовлятися попередньо телефоном, бо люди можуть бути або на виїзді, або їх може не бути в просторі. Підстраховує київська філія і загалом всі мобільні офіси по мережі. І так само у Вінниці нам тут трошки спокійніше, бо у нас є дружний простір, ветеранський простір, який знаходиться на Єрусалимці. Вони так само нас дуже підтримують. І ми, якби, знаєте, можемо сміливо говорити про те, що можна звертатися до наших партнерів, бо ми впевнені в тому, що вони нададуть цю підтримку так само якісно.
Як добре, що є партнери в нашому місті.
Так, це надзвичайно добре.
Тоді наступне питання: що робите? Що будете, як будете діяти, щоб цю паузу тримісячну якось заповнити, тому що роботи дійсно багато і потреб багато.
Зараз звертаємося публічно і особисто до бізнесів, до великих національних бізнесів, до місцевих. Так само отримали, як от щойно тільки Була інформація про те, що ми призупинили діяльність, отримали дзвінок від міської влади про те, що вони там висловлюють нам слова підтримки і готові нас так само підтримувати, тому зараз так само знаходимося з ними в процесі перемовин. І активно шукаємо і маємо дуже великі сподівання, що дуже скоро припинимо цю паузу.
Угу. А, до речі, скільки це? Скільки потрібно коштів для того, щоб продовжити працювати? Чи можна назвати такі суми взагалі?
Я думаю, що можна називати, адже ми публічно це в постах пишемо і взагалі якби це досить відкрита інформація.
Угу.
На місяць функціонування філії потрібно 1,5 мільйона гривень.
Угу. Це тільки філії.
Філії.
А загальнонаціональної лінії 1 мільйон.
1 мільйон.
Зрозуміло. Чи плануєте ви робити, можливо, якісь заходи, кампанії для збору коштів, чи ви просто так своїми силами це все робите? Ну, такі загальні, знаєте, донатьте.
Ми відкрили рахунки для того, щоб туди можна було перерахувати. Але першочергово ми розраховуємо все-таки на підтримку бізнесів, бо приватні донати нам би більше хотілося, щоб вони йшли на сили оборони, чесно кажучи. Але ті донати, які приходили, ми за них неймовірно вдячні, бо їх переважно робили люди, які зустрічалися з нами в нашій діяльності попередньо, які отримували послуги, які наші партнери, і це дуже цінно насправді. Ми раніше до цього не виходили так публічно збирати кошти для того, щоб все-таки більшість їх йшла на сили оборони, але зараз це такий вимушений крок.
Угу. Анастасія Бунич, керівниця Вінницької філії Veteran Hub, у нас в ефірі. Говоримо про подію, яка сталася нещодавно, про призупинення роботи Вінницької філії Veteran Hub. І тоді наступне питання до вас, пані Анастасія. Що втратили ветерани і члени їх родин, що втрачають ветерани і члени їхніх родин під час тимчасового призупинення роботи філії?
Я думаю, що першочергово як ветерани, так і команда втратила це відчуття стабільності і стійкості.
Угу.
Бо, знаєте, ми навіть рефлексували з командою і проводили таку аналогію, що там в суботу, в неділю супроводжувало таке відчуття, як на початку повномасштабного вторгнення, але це навпаки, бо тоді філія для нас стала таким місцем точно спокою і стабільності, коли ми не розуміємо, що робиться кругом в світі, але точно знаємо, що це місце є, а зараз ми ризикуємо і боїмося, що можемо його втратити. І бо якщо ми точно були впевнені протягом 4 років, що ми там кожнодневно, стабільно надаємо ветеранам якісну підтримку, ми працюємо для них, докладаємо всіх зусиль для того, щоб людина, коли прийде, ми могли надати їй ту підтримку, яка їй потрібна, зорієнтувати в тих питаннях, які її цікавлять, то тут ця віра трошки пошатнулася, і це таке хвилювання. Але Ну, чесно, я і вся команда маємо стійку віру в те, що ця пауза буде максимально короткою. Вся команда, у більшості людей був вихідний в неділю, але більша половина команди прийшла просто в простір, аби підтримати один одного. В понеділок в повному складі вийшли на роботу так само, надають підтримку один одному і посильно ветеранам, наскільки можемо.
Допомагаєте. З чим зараз приходять ветерани до вашого простору? Приходили.
Переважно це юридичні консультації.
Угу.
Найбільший запит, певно, в усіх організаціях, які підтримують ветеранів, це юридичне консультування. Так само поширений дуже напрямок – це психологічна підтримка. Ми маємо можливість консультувати, надавати первинні консультації психологічні. У нас є психолог в просторі, в мобільному офісі, на лінії підтримки, в усіх підрозділах. І так само маємо можливість короткострокової і довготривалої психотерапії. Тобто це може бути або 5-7 зустрічей, або до 30, це залежно від того, як психолог-консультант з клієнтом домовляться там і вирішать, скільки умовно потрібно буде зустрічей для того, щоб вирішити питання. Так само дуже важливий напрямок – це менеджери підтримки, це консультування стосовно добробуту ветеранів. Концепція добробуту, вона була виокремлена в результаті дослідження «Шлях ветерана», і якби є 6 доменів, які ми виокремили як найважливіші базові теми, в яких консультуємо ветеранів для того, щоб допомогти їм повпливати на свій добробут.
Угу. От цікаво, які це доми.
Це здоров'я, освіта, суспільні зв'язки, пошук себе. Тобто тут консультанти можуть допомагати з розумінням, куди рухатись далі, де знайти якісь освітні програми або платформи. Допомагають зрозуміти, чим людина хоче займатися, і супроводжують в такому там. У нас немає, знаєте, такої бази вакансій, роботодавців, яких би ми могли сказати, от там іди туди, тебе візьмуть там на роботу. Але замість того у нас є можливість підготуватися, ми можемо там зібрати в резюме досвід людини, допомогти. У нас були такі випадки, коли там ветеран не хотів писати резюме, бо вважав чимось це неважливим таким. А після того, як з консультантом склали резюме, він говорить: ого, це все я робив, це все я можу і вмію.
То я можу на щось більше розраховувати, ніж я думав раніше.
Так. Так, і от тут дуже важливо надати цю підтримку і допомогти людині зрозуміти, скільки всього вона сама може, насправді сама, бо їй помогли тільки це описати, а насправді весь цей досвід – це її досвід, і вона все це сама зробила. І підготуватися до співбесіди, допомогти в пошуку нової роботи, написати мотиваційний лист. Це начебто такі, здається, прості можуть бути для когось речі, а для когось це складно і потрібна підтримка. Тому тут важливо так само і надавати.
Така повна адаптація до соціального життя, так? До не громадянського, а до цивільного, так, перепрошую, до цивільного життя.
Цивільного. Так, тут, знаєте, не можна сказати, що це адаптація, це більше як підтримка по запиту. Ми працюємо за тим принципом, що люди самі звертаються до нас з тим питанням, яке вони виокремили для себе отут, зараз, як найважливіше. І коли вони приходять з запитом, ми надаємо радо цю підтримку. Ми нікого до неї не змушуємо, нікого там не заставляємо користуватись нашими послугами і умовно не переконуємо, що вам треба піти там до психолога поконсультуватись.
Угу.
Людина має сама розуміти, що їй потрібно це, знати, що ми є тут і є зараз, і знати, що ми готові надати цю підтримку. Власне, це дуже важливо.
Якщо у вас є інформація по національній лінії підтримки для ветеранів та їхніх сімей, наскільки вона була важлива в процесі інтеграції?
Це так само дуже важливий підрозділ. Він почав свою таку роботу велику уже після початку повномасштабного вторгнення. Ця лінія охоплює всю країну. Вона працює з 9 ранку до 9 вечора без вихідних. Тобто це дуже великий такий спектр вибору часу, коли ти можеш подзвонити і проконсультуватися. І можливість мають звернутися і отримати консультації люди з усієї країни, тобто телефоном. Тут дуже широка цільова аудиторія, дуже широка географія. І лінія отримувала в середньому в місяць 1300 дзвінків. Це досить багато. Звісно, частина з них перескеровувалась на філії, на мобільні офіси, бо це могли бути місцеві запити.
Угу.
Але велика частина, певно, що більша, опрацьовувалась консультантами лінії підтримки.
Ви говорите про допомогу людям з усієї України, але перед ефіром ми з вами говорили, що ви теж не питали, звідки ця людина, так? Коли приходив до вас ветеран. Ну, чи з Вінниці, чи з області, чи взагалі з іншого регіону.
Так, насправді тут важливо тільки те, де людина зараз знаходиться географічно. Якщо людина знаходиться у Вінниці, навіть вона просто тут проїздом на 2 дні і має можливість до нас зайти, то окей, ми надаємо їй консультацію. Для нас не важлива прописка, якби постійне місце проживання, це нюанси, які нас не стосуються. Для нас важливо підтримати тих, хто має запит. Так само лінія підтримки, де б людина не знаходилась, може зателефонувати. Якщо в неї є там стабільний телефонний зв'язок і вона може це зробити, то, звісно, ми радо надамо консультацію.
Veteran Hub, Вінницька філія Veteran Hub працює у Вінниці з 2020 року.
Так, з вересня.
З вересня 2020 року, ну, скоро вже буде 5 років, так, якщо пауза у нас нормально пройде, так, і все буде добре, продовжиться фінансування, або ви знайдете якесь інше джерело фінансування. Скільки ветеранів, скільки взагалі осіб пройшло через руки ваших фахівців за цей час?
У нас було майже 18 тисяч відвідувань і трошки більше, ніж 7 тисяч унікальних зареєстрованих клієнтів за весь час роботи.
Угу.
Це досить непоганий результат, на нашу думку.
Плюс на базі Veteran Hub проводились різноманітні заходи.
Так, це теж дуже велика і важлива частина нашої роботи.
Це
Ми, знаєте, так підбили статистику в кінці року і побачили, що за 4 роки ми провели 1100 з чимось подій, з них трошки більше, ніж 500 було проведено в 2024 році. Це події дуже різних напрямків і різного спрямування. Ми їх проводили як своїми силами, так і велику дуже частину за допомогою наших партнерів. Це мистецькі заходи, інформаційні заходи, зустрічі ветеранів, групи підтримки.
патріотичні заходи.
Так, абсолютно. Окрім того, що ми самі проводимо заходи, ми можемо надавати простір дружнім організаціям, які можуть проводити там свої навчання, зустрічі, щось таке, що де їм потрібен простір, їм підходять наші умови, їм вистачає нашого простору. Там, наприклад, ми радо ділимося цим простором, якщо маємо його вільний.
Чисто технічно, після цієї паузи 90 днів, я все-таки вірю, так само, як і ви, і всі ваші працівники, вірю в те, що після аудиту все буде, повернеться на, так мовити, на свої кола. Після цієї 90-денної паузи, чисто технічно, не так складно буде почати роботу з ветеранами, продовжити цю роботу.
Я все-таки маю велику надію в те, що ми не будемо чекати 90 днів, бо, знаєте, 90 днів – це дуже велика перерва, за яку є ризик втратити багато як аудиторії, так і команди, бо команда – це всі живі люди, яким треба за щось жити, їздити на роботу і, умовно, чекати 90 днів – це дуже складно.
Угу.
Я маю надію, що ми цю паузу поборемо набагато швидше. І, звісно, я не думаю, що це буде як новий якийсь старт роботи. Це продовження, звісно, можливо, з якимись складнощами через те, що багато людей от зараз дізнались про те, що ми призупинилися. І я сьогодні зловила себе на думці, що трошки хвилююся про те, щоб вони так само дізналися, що ми відновили свою роботу повноцінно.
Угу. Але якщо швидко дізналися, то, я думаю, швидко дізнаються про відновлення, не тільки про паузу.
Угу.
І давайте тоді так чисто технічно, що робити ветерану, що робити членам родин ветеранів, так, зараз. Можлива співпраця подальша з вами, просто зараз. Чи краще працювати з дружніми центрами?
Дивіться, ми зараз готові надавати консультації. В нас немає поки що от такої кількості запитів, з якою б ми не готові були б впоратися.
Угу.
Ми опублікували в соціальних мережах номери телефонів координаторів мобільних офісів, так як телефон лінії підтримки зараз не працює. Тому телефони координаторів мобільних офісів є опубліковані в соціальних мережах. На них можна телефонувати і можна домовлятися про консультацію саме з підрозділом мобільних офісів.
Мобільні.
Так. І якщо це людина, яка знаходиться, наприклад, хоче консультацію онлайн, то тут нас підстраховують колеги з Києва і так само колеги з мобільних офісів або з філії, які там готові зараз включені в роботу, можуть проконсультувати.
Дуже вам дякую. Я сподіваюся, що швидке відновлення роботи не за горами, так, буде зовсім скоро. Анастасія Бунич, керівниця Вінницької філії Veteran Hub, була у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт» і говорили про тимчасове короткострокове призупинення роботи Veteran Hub. Дуже на це сподіваємось. Дякую вам і всього вам найкращого.
Дякую вам.
Знаходьте і працюйте далі. А проєкт «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.